Вдруге Вараш долучається до всеукраїнського патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». У центрі міста діти та дорослі. Вшанувати пам'ять воїнів та пробігти вулицями міста недільного ранку прийшли пенсіонери.
Фізично не готувалися, але ходимо на, на заняття по фітнесу. Наша група найстарша, і ми вирішили долучитися до цього пробігу в честь наших воїнів. Ми всі чекаємо з величезною надією на нашу перемогу, віримо в З С У і прийшли підтримати наших.
Долучилися до забігу й ті, хто сьогодні вимушено покинув домівку через війну.
Такий забіг волнуючий, тому мені дуже хотілося в пам'ять загиблих, тих, які захищають нашу Україну. Мені записали, і я його в підтримку, в пам'яті бігала за нього. Я знаю, що він воював, захищав нашу країну, мені цього достатньо. Це мужній чоловік.
Участь в благодійному заході взяли як любителі, так і професійні бігуни. Учасники обирали доступну для себе відстань – триста метрів для дітей, два або п'ять кілометрів для дорослих. Загалом подолали дистанцію за героїв двісті двадцять людей.
Найменшому учаснику було е, декілька діток було по два роки, а найстаршому учаснику шістдесят вісім. Е, У нас е, приймав участь клуб, фітнес-клуб п'ятдесят п'ять плюс, тому вони бігли дистанцію два кілометри. Я бігла просто з ними, вони, і хочу їм сказати, що вони дуже великі молодці, вони дуже хвилювалися, що вони будуть йти, але вони бігли.
Щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це ще одна нагода вшанувати тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України.
На жаль, і сьогодні ми маємо зустрічати і шанувати нашого полеглого захисника Андрія Кухарця. А більше маємо більше десяти захисників, які полегли, віддавши своє життя за незалежність нашої України.
Сьогодні важливо підтримувати в тому числі і гривнею наших бійців, аби забезпечити їх усім необхідним і пришвидшити нашу перемогу. Під час благодійного забігу вдалося зібрати чотирнадцять тисяч, які перерахують на потреби Збройних сил України. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».